Загадковий дзвінок. Одного вечора, коли я вже готувалась до сну, раптом задзвонив телефон. На екрані висвітився незнайомий номер. Я зазвичай не відповідаю на такі дзвінки, але цього разу щось змусило мене натиснути кнопку «Прийняти». На тому кінці була тиша, але через кілька секунд я почула важке дихання. Потім голос, який звучав розгублено. «Допоможи мені». Цей голос був занадто знайомим. Я не могла повірити, але це був мій власний голос. Спробувала щось сказати, але зв'язок перервався. Шокована, я перевірила журнал дзвінків, але номер зник, ніби його ніколи й не було. Наступного дня я не могла відійти від думки, що це був якийсь жарт або випадковий дзвінок. Проте, коли я ввечері знову взяла телефон до рук, екран увімкнувся сам по собі і з'явилося повідомлення: «Ти повинна бути обережна завтра на роботі». Підпису не було. Я була приголомшена і вирішила залишитися вдома наступного дня. Як виявилося, в офісі сталася пожежа.